Я щиро дякую за можливість, представлену по обговоренню і економічних наслідків, і можливість публічних дебатів, які відбуваються напередодні можливого підписання цієї угоди. Я би перш за все хотів би звернутися до всіх учасників з одним проханням, без ейфорії, тверезо, можливо, оцінити можливості тієї угоди, яка, текст якої був уже афішований і які статті в ній значаться. Я буду говорити суто фактами і стосовно лише тієї галузі, яку я тут представляю. Уже наші колеги по кондитерській галузі певним чином розповіли, що вони зробили, що було зроблено виноградно-виноробної галузі в контексті підписання чи переговорному процесі даному, зокрема з європейськими колегами. Ну, перш за все, ми як Укрвинпром підписали також два меморандуми з центральним органом виконавчої влади, які були відповідальні за офіційні результати по проведенню даних переговорів, і визначили позиції. Це перше. Підписався і один міністр аграрної політики, і міністр економіки. По-друге, що ми зробили ще більше? Ми на міжгалузевому, міждержавному рівні провели переговори і підписали міжгалузевий протокол, узгоджений з печатками юридичним, так як потрібно навіть при, скажімо, спостерігачі Бізнес-ради Україна-ЄС, в якому зазначили також позиції, які підходять для однієї і іншої галузі, а саме української та європейської. І в якому, зокрема, прошу звернути увагу, чітко відмітили, що Україна на сьогодні, українські виробники мають повне міжнародне право використовувати на внутрішньому ринку такі чутливі найменування, як коньяк, шампанське, портвейн, малага, марсала тощо, не кажучи про кагор, в межах міжнародного права. А на сьогодні в тексті угоди ми бачимо зовсім інші положення. Взагалі, які є суто суперечливі тим, які були досягнуті представниками як міжгалузевого обговорення, так і міждержавного. Не кажучи про будь-які компенсації, субсидії, чи будь-які там тренінги, чи про що говорила шановна Вероніка, про захист бізнес-інтересів, у нас виникає запитання, чиїх бізнес-інтересів. Наведу вам один елементарний приклад. Всі ви являєтесь споживачами, так як і я, і коли ми заходимо в магазин, ми звертаємо увагу, а що ж там на полках значиться. Візьмемо, наприклад, я кажу по своїй галузі. Візьмемо, наприклад, вірменський коньяк, всі ви бачите, да? Поряд з українським. Так ось власником компанії «Єреванський коньячний завод» є французька велика корпорація «Перно Рікар». Французи до цього часу не відмовились від того, щоб постачати на наш ринок продукцію під назвою коньяк, чи то вірменський. Так само, як і грузини, так само і Молдова, яка вже війшла, взяла на себе зобов'язання, хоч і написала «Дівін» маленькими буквами, а великими пишуть «молдавський коньяк». Та я хотів би сказати, акцентувати увагу на одному. Чи йдемо ми в Митний союз, я думаю, рішення уряд, уряд у нас мудрий. Чи йдемо ми в Європейський Союз, але перш за все ми маємо відстоювати наші українські позиції, які є підтверджені міжнародним правом. Ми входимо в Світову організацію торгівлі і згідно будь-яких положень ТРІПС, і не лише ми маємо на це повне міжнародне право. Хотів би звернути ще на що увагу. Ви знаєте, ось коли ми провели ці міждержавні переговори з тими ж представниками шампані, представниками коньяка, які підписались, поставили печатки під узгодженим протоколом, а завжди в всіх країнах світу саме позиція виробників є першою, а не політична позиція для будь-якої країни, ви погодитесь. Да? Якщо виробник каже, що потрібно так для уряду, уряд це приймає. І якщо європейський виробник каже також з нашим, зрозуміло. Так ось, коли ми провели вперше в історії Радянського Союзу, і ми цим ось гордимося як галузь, і не лише Радянського Союзу, ніколи Радянський Союз не проводив і не будь-яка країна Ес Ен Де, чи наші бувші, да, партнери по бувшому Союзу, в штаб-квартирі міжурядової міжнародної організації винограду і вина ми провели презентацію дегустації. Під час цієї презентації дегустації можете представити представники шампані, коньяка, будь-які світові експерти, Чилі, Нова Зеландія, С Ш А, не кажучи вже про країни Євросоюзу. Ні в кого з них не виникло запитання, а чому ми представляємо коньяк України? А чому представлений портвейн Масандри, який зараз в Сеулі взяв велику золоту медаль, обійшов всі португальські портвейни, не виникло у португальців запитання, яке ви маєте право? Чому ми погоджуємося, або іноземці погоджуються з нами, європейці, кажуть, ви маєте право, а, наш, а наші певні люди, які за це відповідають, здають національні інтереси.
Ось чому треба задавати запитання, а не будувати політичні амбіції. Політикою на всі займаються, кому завгодно. Не забувайте, що держава починається з економіки і з того, що ми будемо виробляти, чим будемо ринком по споживанню певної продукції. А я вам з цією відповідальністю заявляю, ми проводимо, як ні одна з галузей, засідання наших дегустаційних комісій, кого я, куди я вас запрошую, спільно з центральним органом виконавчої влади, по контролю не лише тієї продукції, яка виробляється на території України, а яка й завозиться за меж. Ви знаєте, не хочу говорити про результати, запрошую, просто побачите, і це окрема тематика для обговорення, але ще раз хотів би сказати одне. Не буду далі продовжувати, міг би довго про цю тему говорити. Давайте відстоювати своє українське і свій ринок, і свої права. Бо ми дійсно маємо ті права, які хочуть нам їх чомусь, щоб ми їх забули, навіть в межах міжнародних прав. Дякую.